В блискучому стилі Йоханнес Дале проводить останнє коло в гонці та перемагає. Крістіансен не підпускає Йоханнеса та займає другу позицію, молодший Бьо сьогодні третій. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, підписуйся та став вподобайку, а я вам зараз розповім, як пройшла чоловіча гонка переслідування. Перед підходом на вогневий рубіж нічого кардинального не сталося, і всі відстрілялися чисто, крім Жаклена. Крістіансен не вийшов на першій позиції, Дале плюс шістнадцять і дев'ять, Жакомель плюс вісімнадцять і вісім та Рябьо плюс дев'ятнадцять і шість. З українців Тарас Лесюк піднімається на тридцять четверту позицію, Насико на тридцять шосту, плюс хвилина сорок шість відставання. На позначці чотири і три кілометри група переслідувачів додає пару секунд до свого відставання від Крістіансена, плюс вісімнадцять. Та вже після другої стрільби всі відстрілялися чисто, крім Джакомеля, який пішов на два штрафних кола. І Крістіансен утримує першу позицію. Тар'є Бьо плюс двадцять два і чотири, Дале плюс двадцять три. Штрелов плюс сорок п'ять і три, Наврат плюс сорок вісім і чотири, Лейгерт плюс п'ятдесят п'ять і дев'ять, Йоханнес Бьо плюс п'ятдесят шість і чотири. Насико з промахом тридцять сьомий. Тищенко піднімається на тридцять восьму позицію, плюс дві двадцять вісім. Вже на третій стрільбі Крістіансен та Тар'є Бьо роблять по одному штрафному колу та позиції свої не змінюють. Салерт відстрілявся на нуль та виходить на третю позицію, плюс тридцять три і сім. Шталдер штрафним колом четвертий плюс сорок два, Йоханнес Дале два штрафних плюс сорок сім, Наврат одне штрафне коло плюс сорок один і один, Йоханнес Бьо одне штрафне коло плюс сорок сім і шість. Інтрига тримається в цій гонці, ще нічого не вирішено. Тищенко також нуль та підіймається на тридцять четверту позицію. Яка ж була четверта вирішальна стрільба, інтригуюча. Крістіансен і Тар'є Бьо два штрафних кола та дають можливість своїм суперникам. І Йоханнес Бьо, Штрелов та Дале та Жаклен користуються цим шансом та на п'ятому колі в групі з п'ятьох спортсменів виходять в лідерах. Ох, що нас очікує! Йоханнес Дале не став чекати та здійснив атаку, яку підтримав Йоханнес Бьо та Крістіансен. На фініші все ж Йоханнес Дале перший перетинає фінішну лінію, Крістіансен другий, перемагаючи у коридорі Йоханнеса Бьо, Жаклен четвертий, Штрелов п'ятий, Джакомель шостий та Тар'є Бьо сьомий. Пансіолам чотирма штрафними колами двадцять п'ятої позиції виходить на восьме місце. Серед українців Насико тридцять сьомий два кола плюс два тридцять вісім, Тищенко сорок третій одне коло плюс два сорок п'ять, Лисюк сорок дев'ятий чотири кола плюс три сорок шість, Мансен п'ятдесят другий чотири кола плюс чотири нуль сім. Звісно, ходом на трасі був найшвидший Понсіолома, Перот плюс двадцять чотири вісім, Самуельсон плюс двадцять п'ять і сім, Йоханнес Бьо плюс тридцять один і вісім, Крістіансен плюс сорок два і дев'ять, Йоханнес Дале плюс сорок три і один. Найшвидшим українцем був Денис Насико плюс хвилина сорок п'ять.